І в даний момент ми чітко спостерігаємо боротьбу влади, оновленої влади, ту, за яку от зараз керує країною, саму за себе, да? Знов-таки своїм народом. Чому? Тому що чітко розуміють, ті люди, які контролюють ситуацію в країні, ну, на різних рівнях, там, починаючи від там, голови районної адміністрації, закінчуючи там, я не знаю, адміністрацією президента. Всі розуміють, що момент люстрації в тій чи іншій мірі може торкнутися їх. Як показує практика, наприклад, прибалтійських країн, то своїх крісел може позбавитись до сімдесяти відсотків службовців. І ви розумієте, що кожен, кожна оця така доволі колосальна машина бюрократична, яка є в країні, буде до останнього себе боронити і до останнього не буде, не буде допускати будь-яких процесів. Там всі, всі, хто завгодно, тобто всі, хто е, наважиться хитати під ними крісло, будуть ідентифікувати зараз там як сепаратиста, як запроданця. Тобто буде вибиратись будь-яке кліше для того, щоб нівелювати цей рух. І цей процес вже зараз відбувається. І, там, і це стосується не тільки ем ве де, там, я не знаю, освіти, медицини і так далі. Це відбувається в всіх гілках влади. Абсолютно всіх, тому що система сама себе ніколи не знищить. Ну, не було, я не знаю таких прикладів історії, щоб от сама система встала і сказала, відмовилась від своїх преференцій і сказала, все, дякую. А люстрація – це така мирна усунення їх від влади. І досвід, ну, там, європейських деяких країн показує, що люстрація значно оздоровлює систему взаємостосунків влади і виборців. Чому? Тому що влада стої, тоді стає про, ну, пронаціональною, та? Провиборчою. Тобто вона...
Але це в ідеалі, якщо це все законодавчо виписано. Сьогодні немає закону про люстрацію.
А воно і не буде виписуватись, воно і не буде законодавчо виписуватись, тому що, знов-таки, Верховна Рада, ну, на даний момент сформована, це та Верховна Рада, яка формувалась при е, е, Януковичу, і це на дев'яносто відсотків лобійський інструмент, да? Тобто в бізнесових іграх, тобто і кількість патріотів, кількість людей, які ми можемо назвати проукраїнськими депутатами, там мізерна. Відповідно, ця машина, я маю на увазі Верховну Раду, також ніколи не знищена. Вона ніколи не під, ну, розпорядження там завтрашнього дня в нас нема. Тому що
Тобто ви вважаєте, що зараз саморозпуску Верховної Ради теж не буде?
я думаю, що йде гра, йде таке загравання з виборцем, тому що е, проект про саморозпуск і саморозпуск – це дві великих різниці, повірте мені. І потім, я впевнений, відбудеться, що там комуністи будуть тикати пальцями на свободу, от ви не проголосували, а ми проголосували. Ну і буде таке от взаємозвинувачення. І це, я переконаний, цей проект буде голосуватись дуже довго, болісно, і, і я взагалі дивуюсь, як вони збираються вийти з позиції брехунів. Чому? Тому що, підписавши угоду про саморозпуск, вони якимось чином мають потім людям пояснити, чого вони не розпустились.
Хоча оці от прогнози на осінь, ми там плануємо і так далі, і так далі. Ну, насправді процес мав би бути знов-таки динамічніший і набагато жорсткіший. Тому що якщо ми подивимося, як веде себе Росія в цій ситуації, вона, ну, без, без будь-яких правил, абсолютно безпринципно, абсолютно аморально, тобто по правилам війни вони діють. Ми в відповідь пробуємо кокетувати, ми в відповідь пробуємо робити якісь реверанси, якісь там е, толерантні кроки, які передбачають десь там європейські ці, ну, європейську методу спілкування з ворогом. Не можна з, з росіянами так спілкуватись не можна. Ну, по-перше, це збіговисько людей, які ніколи не було цивілізованими і ніколи не було народом. Це по-перше. По-друге, за всю історію їхнього існування вони ніколи не жили по-людськи. От ніколи. В них постійно були якісь труднощі з сусідами. І домовитися з ним можна тільки за допомогою грубої сили. То да, це, це, це вони чують, це вони розуміють. Всі інші способи доводів, як на мене, і це не моя позиція. Якщо подивимося в історію, то спілкування з Росією можливо тільки з позиції сили, якщо ви хочете мати результат.
Але сьогодні президент Порошенко пропонує мирний план врегулювання ситуації.
Я от, ну, как би,
Наскільки він справді може бути мирним?
я абсолютно переконаний, що це неможливо на сьогоднішній день. На сьогоднішній день
Тобто це лише декларація, а на ділі буде інше.
я не знаю, які плани в нашого президента.
А як ви оцінюєте сьогоднішній його план?
Я, я, да, я єдине, що можу сказати свою точку зору, що відповідь в таких ситуаціях, знов-таки, це світовий досвід, це історичний досвід. Відповідь агресору такого типу, як Росія, яка зараз офіційно робить вигляд, що вона не приймає участі, і сміється з нас, тому що вони як би розуміють, що ну, вони дійшли до того рівня цинізму, коли от було сьогодні захоплене Б Т Р вісімдесятий, в ньому сервісна книжка проштампована російськими печатками, тобто вони розуміють, що там ми це знайдемо, покажемо світу, і вони це повністю нівелюють. Вони сміються з того. Ну і що, покажете ви. Тобто, насправді, відповідь повинна бути абсолютно адекватна. Фізичне знищення всіх людей, які зброєю претендують на цілісність цієї держави. Все. Іншого випадку ну, варіанту нема. Яскравий приклад Ізраїль, який показав, як можна в центрі, в центрі пустелі боронити, свій, боронити свою землю. Але єдиний спосіб боронити свою землю – це її боронити таки. Не декларувати боротьбу, а боронити. Не, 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 не місяць розказувати один одному в Верховній Раді про те, що треба зробити демаркацію, а взяти побудувати ту стіну. І це не є така велика стіна, тому що китайці побудували стіну там скільки, дванадцять тисяч кілометрів, і нічого. У нас з Росією дві тисячі кілометрів.
Лідер політичної сили Партію «УДАР» Віталій Кличко підтримав Порошенка на канди... як кандидата на президента.
Так.
Так? А на вашу думку, чи підтримає він в його подальших кроках того ж самого спокійного, мирного врегулювання ті перші кроки, які робить сьогодні Порошенко? На вашу думку, так.
Е, ну, да, на мою думку, я думаю, що якщо те, що, знаєте, є така стара приказка, те, що сталося раз, обов'язково станеться ще раз. Якщо лідер удару о, дозволив собі е, обіцяти і не робити раз, то це буде відбуватися і надалі.
Ви маєте на увазі саме його балотування в президенти, позиціонування, що буде балотуватися.
І, да, то, да, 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 наприклад.
Угу.
От. І тому те, що може відбутися за, ну, завтра там, чи, чи там якийсь період часу в стосунках між ударом і Порошенком, може бути, може мати будь-який вигляд, от абсолютно будь-який вигляд. Тому що в Порошенка є чітка, зрозуміла відповідальність перед Україною, перед народом, і він зобов'язаний бути проукраїнським, е, проукраїнським президентом. У нього немає іншого варіанту, просто немає. То удар може дозволити собі далі залишитись в такій аморфній ніші, да, тобто не вашим, не нашим, ну, комфортній ніші, і там, максимально дотягувати до, до перевиборів, да, для того, щоб якби здобути ще якісь там політичні чи фінансові дивіденди. Відповідно, яскрава підтримка е, ударом е, Порошенка з точки зору там мирного вирішення чи не мирного вирішення проблем, я думаю, не буде. Чому? Тому що удар не буде готовий відповідати за вчинки Порошенка, не контролюючи Порошенка. Ну, розумієте, да? Тобто, сьогодні президент заявляє про мирне врегулювання. Завтра, дай Бог, він заявить про, про там, військовий стан, про мобілізацію всіх до шістдесяти років, і ми почнемо, ну, дійсно воювати з, з, з агресором. Але і в тому, і в тому випадку удар буде зобов'язаний, ну, публічно підтримавши, якби підпирати цю лінію поведінки. Але, як показала практика, це не в правилах удару. Сказати. І тому позиція, скоріше всього, буде аморфна, вона буде ніяка. От вона буде така от...
Тобто можна говорити про те, що партія «УДАР» – це ті представники, які будуть загравати.
Так, можна і так, абсолютно можна так сказати. Вони будуть якби і за, і не проти. Отак. От якось отак. Тому що
Але тоді яка перспектива надалі на виборах, наприклад, до Верховної Ради, якщо така позиція не визначена, така навіть меркантильна?
популізм. Тобто класичний політичний механізм в цій країні, на жаль, останні двадцять три роки є популізм. Як показує практика, він працює. Як показує практика, якщо в нас хлопець в телевізорі е, верещить українцям, що він зробить пенсію шість тисяч доларів, якась верства населення йому таки вірить. Ну, не задаючи собі питання, а де він візьме ці гроші. Розумієте?
А не вважаєте, що виборець трошки вже виріс з того, про що ми зараз говоримо?
Я поки... Я дуже сподіваюся. Я не вважаю, але я дуже-дуже сподіваюся. Але, на жаль, вибори в Київ міськраду, от мені особисто показали, що процес от, ну, отрезвіння, да, назвемо це так, він йде, але йде доволі, ну, доволі, ну, якби, скажімо так, прихована, да? Тому що рівень сподівань на когось народу ще доволі великий. Якщо ми подивимося на вибори президента, то Порошенко отримав колосальний кредит довіри, да? Тобто рівень сподівань. Народ делегував йому свої повноваження і сказав: окей, окей, ти наш лідер, веди. Те саме стосується, на якомусь етапі стосувалось УДАРа. Да? Тобто делеговані були повноваження, окей, ти кажеш правильні речі, ми готові за тобою йти, ми готові робити те, що ти скажеш. Але в чому, ну, заковика ситуації? В тому, що процес оцей популістичного, ну, каруселі, він в Україні постійно повторюється. Ну, доволі, доволі не швидко, назвемо це так, наш виборець вчиться на своїх помилках, тому що е, він розуміє, що от обманули на того, того разу, да, там, чи якийсь мажоритарщик, чи якісь, якась партія, чи якась група партій, він вже за них голосувати не буде. І він собі автоматично, на жаль, придумає, що от ці не обмануть, от ці чесні, ці от на цей раз буде все добре.
І волинський виборець теж такий?
І в якійсь мірі так. В якійсь мірі, на жаль, так. Чому? Тому що ми вважаємо, що наша присутність в долі країні закінчується на... після того, як ми кинули е, ну, в скриньку, в скриньку папір своїм голосом. Але насправді наша участь обов'язково, ну, від, від виборів до виборів. І ми зобов'язані, і ми маємо повне право вимагати від людей, яких ми вибрали, тих чи інших дій. Підкреслюю, саме вимагати. Тому що ми їх обрали, ми їх туди відправили. На жаль, ми на, якійсь, на якомусь етапі займаємо доволі інертну позицію.
А якщо в односторонньому порядку вас усунуть, як тоді вимагати?
Нічого страшного. Ну, усунуть, я сподіваюся, не фізично, бо якщо фізично, то я вже не змо-, я вже не зможу тоді нічого говорити.
Ну, звичайно.
А якщо, ну, там, усунуть від керівництва повністю і так далі, і так далі, цей процес активно йде. Я думаю, що нічого страшного не станеться. І з часом нове керівництво партії, оновлене, назвемо його так, все-таки покаже своє обличчя і покаже, хто вони, представники яких там, угрупувань, бізнес-груп і так далі і тому подібне. Тобто рано чи пізно стане відомо, хто такий, що відбувається, ну, глибинно, да, в ударі. Хоча я готовий відповідати на будь-яке питання. Тобто насправді політика – це завжди був бізнес, і всі ми розуміємо, що зараз будуть вибори, ну, як вони декларують, Верховну Раду. Паралельно є пропозиція президента зробити вибори в місцеву раду. І так як ступінь довіри до удару ще все-таки доволі високий, це прекрасний інструмент е- реінкарнації, да, політичної деяких, деяких політичних гравців чи, чи угрупувань бізнесових.
Але після ваших заяв, я думаю, що багато розчарувань буде серед ваших виборців.
Ну, я сподіваюся, що це будуть не розчарування, а досвід. Да? Тобто досвід, який заставить людину е, думати, да? Чому я буду голосувати за ту чи іншу партію, чи за ту чи іншу людину. Чому? Не тому, що він гарний, не тому, що вона гарна, не тому, що там хтось гарно говорить. А має бути логічне, структурне поєднання слів і дії.
Тобто, якщо ви як політик, чи я як політик, щось пообіцяли, на протязі якогось часу не зробили, я повинен зійти з арени, тому що я не маю права представляти ваші.
За роки незалежності України хіба є такий приклад, який можна було б назвати, що дійсно він дієвий?
На жаль, от, на жаль, немає, і ми з вами зараз якраз спілкувалися приклад Майдану, як якраз е, тих ліків, які заставляють наш народ ставати прагматичним, ставати логічним.
Але у нас вже була помаранчева революція, і всі вже тоді думали, що ми заживемо по-справжньому, ми обираємо євроінтеграцію.
А це, я ще раз повторюсь, я ще раз повторюсь, це в багаті, дуже багаті, великій мірі залежить від нас з вами. Від кожного окремо особисто, як ми будемо жити. Ну, банальний приклад, для того, щоб не було сміття в місті, треба не смітити, да? Почати з себе.
Безперечно.
Для того, щоб країна стала націоналістичним кулаком, е, треба в першу чергу плекати в собі і в своїх дітях відчуття патріотизму. Розумієте? Бо якщо об'єднати десять окремих патріотів, це вже буде такий патріотичний загін. Да? Тобто, е, ну, я хочу сказати, що дуже багато речей, які відбуваються в цій країні, залежать від кожного окремо взятої людини, від кожної особистості. І насправді в таких ситуаціях, як показує практика, один в полі воїн. Як показує час, там, не знаю, той сам я, може це буде не, ну, як би перебор, але той самий керівник батальйону Дніпро, Семенченко, так? Це людина, яка до, до війни займалася там середнім бізнесом, ні, ніколи не був там членом партії, рухів і так далі, і так далі. Але якщо цей народ ще може народжувати таких патріотів, то я переконаний, що в нас все не все втрачено, втрачено і все в нас буде нормально.
Шкода, що вони гинуть, ці патріоти.
І тому виникає все більше і більше питань до людей, які керують зараз так званим АТО, хоча я вважаю, це вже не АТО, це повномасштабна війна. Чому війна? Тому що в терористів не може бути Пе Зе Ер Ка вартістю, ну, п'ятдесят-сто тисяч доларів <clears throat> і танків, да, які от ми знаємо, що відбувся тан- танковий бій.
І раптом російського виробництва в Україні, так?
Да. Тобто це треба от скинути оці шоу,